Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки Факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Привіт! В ефірі знову Богдана Садомська. З нами Мирослава Чех, керівниця магістерської програми з публічного управління та адміністрування. Пані Мирославо, вітаю!
Вітання!
Учора відбулась така панель у форматі TEDx і говорили, зокрема, про F S S Alumni Club. Розкажіть, будь ласка, що це таке, як це працює і для чого?
Взагалі, напевно, розпочну з того, що в мене такий дуже приємний післясмак від рівня наукової зрілості тих досліджень, від рівня професіоналізму вже наших тепер вже випускників. А загалом про ідею F S S Alumni Club, вона зародилася, ну, вперше я про неї почула від нашого декана, пана Володимира Турчиновського, ще на початку навчального року. А, напевно, будучи присутнім на захистах магістерських проєктів, бо декан регулярно відвідує захисти магістерських проєктів, в нього виникла така ідея, чому б нам не поділитися своїми напрацюваннями. Бо ми насправді кожен, ніби, ми працюємо спільно, але кожен працює в якійсь такій певній своїй бульбашці в межах своєї програми. А насправді варто ділитися тим, що ми маємо. Варто не приховувати, не притримувати в межах своєї програми, а варто тим пишатися. От, напевно, тому виникла така ідея в пана Володимира Турчиновського. Загалом ми довго обговорювали на факультеті, яким би міг бути формат такого заходу. Чекали, напевно, нагоди, коли його реалізувати. А от, власне, форум цілісного людського розвитку став саме таким майданчиком, який нам допоміг реалізувати цю ідею пана Володимира. І я вважаю, що вийшло дуже круто, як на перший раз.
Яка тема найбільше сподобалася, якщо говорити про магістерські роботи, які переросли у такі кар'єрні злети?
Ну, я, напевно, не виділю конкретно теми, а, можливо, виділю те, що мене найбільше вразило. Те, що відбувається в межах нашої магістерської програми, воно для мене вже відоме, зрозуміле. Більш знайомі і зрозумілі мені теми також, наприклад, студентів-випускників Інституту лідерства. Мене дуже вразив авторський фотопроект випускника школи журналістики.
який описував неживу комунікацію, тобто комунікацію об'єктів неживої інфраструктури після повномасштабного вторгнення. Я навіть не могла уявити, що в межах нашого факультету, в нашому вузі є такого рівня проекти, такі практичні, прикладні, такі суспільно орієнтовані, як, власне, оцей проект. Тому він так, напевно, десь найбільше мені відклався.
А як взагалі це працює? От як оці магістерські проекти потім переростають у щось більше? Як вони впливають на розвиток кар'єри?
Ну, насправді не завжди так відбувається. Не завжди тема магістерської роботи стає, набуває свого розвитку і стає подальшою частиною, скажімо так, життя наших випускників. Але я з цього приводу можу вам привести дуже гарний приклад випускника нашого першого року. Я говорю нашого, це я говорю про магістерську програму з публічного управління та адміністрування Тарас Хавунка, він зараз же є нашим викладачем. Тарас Хавунка писав свою наукову роботу, магістерський проєкт, зараз ми вже його називаємо кваліфікаційною роботою, писав про регуляторну політику. Керівником Тараса на той час був експерт Світового банку Андрій Паляниця. Після захисту цього проєкту виникла ідея створити такий хаб, який би займався питаннями радше дерегуляції різних процесів, які відбуваються в державному секторі. Зараз, станом на зараз Тарас є засновником громадської організації «Львівський регуляторний хаб», яка успішно лобіює інтереси і державного сектору, органів місцевого самоврядування, різних установ в сфері дерегуляції різних процесів, регуляції, дерегуляції різних процесів. Тобто для нього, от, власне, написання цієї кваліфікаційної роботи вилилося радше у справу життя. І до того ж Тарас має свій курс, який він викладає на нашій програмі, викладає також на різних сертифікатних програмах, які тісно пов'язані з темою його магістерського проєкту. Таких, насправді, прикладів є багато, але це вже той приклад, який перевірений часом, тому що це випускник нашого першого року. Я впевнена, що ті роботи, які були представлені вчора, а це, це дуже маленька частинка тих якісних робіт, якими ми можемо пишатися, вони насправді також будуть таким прикладом практично орієнтованої роботи, будуть яскравим прикладом для наступних поколінь наших студентів, випускників, для наслідування. Власне, є над чим працювати, є напрямки, в яких ми можемо рухатися далі, і кожна робота заслуговує на увагу через свою соціальну значущість, суспільну орієнтацію і також через своє прикладне значення.
Дякую вам за цей приклад. І тим часом нагадаю слухачам, що вчора мали можливість поспілкуватися з Тарасом, поговорити, власне, про його роботу, про цінності, якими керується в цій роботі. А скажіть, будь ласка, як плануєте надалі продовжувати роботу цього клубу?
Я впевнена, що перше, що він буде точно продовжувати свою роботу. Як мінімум, ми можемо зустрічатися на платформі конференції цілісного людського розвитку, яка є щорічною для нашого факультету. Я вважаю, що це завдання на мінімум. Завдання максимум – зробити такі зустрічі більш частими, тому що насправді ми маємо що показувати, маємо чим пишатися. І знову ж таки для студентів, для наших вже випускників це є додаткова нагода зрозуміти, що те, що вони роблять, воно потрібне, воно затребуване. І для них це є такий певний момент визнання. Я вважаю, що це важливо, і це стимулює рухатися далі в межах тих ініціатив і в межах тих проєктів, якими вони займаються.
Дякую. Розширюючи тему нашої розмови від, власне, вчорашньої панельної дискусії до форуму загалом, чим для вас є цьогорічний форум? Які інсайти для себе, можливо, винесли впродовж конференції?
По-перше, масштаби. Масштаби вражають, наскільки ви, думаю, також знаєте, що попередні роки це була конференція, цього року ми розширились в межах форуму. Виникли додаткові активності. Знову ж таки, Alumni Club – це додаткова активність, це щось нове в межах конференції. Кожного року ми намагаємося більше залучити наших студентів, і це насправді вдається. Вчора були дуже гарні панелі, студентська панель і була також панель випускників. Ось стосовно інсайтів, ну, для мене трошки вчора було таке питання, власне, воно виникло спочатку на студентській панелі, потім набуло свого подальшого розвитку. Ось і зараз відбуваються панелі в межах конференції, які вже організовані аналітичним центром УКУ. І ця тема, вона такою ниточкою протягнута через усі панелі. Є етична складова і є легітимна складова прийняття рішень. Як діяти в умовах підвищеного ризику? Є закон, а є людські, моральні, етичні цінності. Ну і це насправді питання, яке досить гостро стоїть, особливо в умовах зростаючої популярності штучного інтелекту. Як буде далі? Ніби мало би бути по закону. Але є певний людський фактор, є питання, от, до прикладу, якщо штучний інтелект буде працювати в судовій системі, так? І рішення остаточне за результатами судового позову буде прийматися суто на основі рішення штучного інтелекту. Чи це правильно? Ніби логічно мало би бути правильно, тому що є закон, і ми закону маємо дотримуватись.
А як же ж певні пом'якшуючі обставини? Чи зможе це врахувати штучний інтелект? І насправді це для мене така, знаєте, тема для роздумів, відкрита тема. Я не можу зараз притриматись тієї чи іншої сторони. І для мене це, напевно, найбільша така питання, яке зараз в мене на порядку денному. І цей форум, власне, відкрив переді мною це питання. Я продовжую над ним думати, не маю остаточного висновку. І, можливо, навіть це буде такою, знаєте, таким напрямом моїх подальших досліджень в тій сфері, в якій я працюю.
Дуже цікаво, бо, бо насправді абсолютно з вами згодна. Цьогорічний форум поставив дуже багато таких от етичних дилем, на які складно відповісти і які будуть, я думаю, з кожним спікером і учасником впродовж як мінімум року до наступного форуму. От, дякую вам за цю розмову, дуже рада чути. Бажаю успішного продовження форуму і закриття, а вам бажаю залишатися на хвилі спільноти.
Дякую вам.